сімнадцятого листопада погода в Україні буде переважно хмарною. Найтепліше очікується на півдні Одещини та в Криму, а найхолодніше у всіх областях півночі та північного заходу. На Полтавщині похмуро, без суттєвих опадів. Температура повітря підніметься до плюс шести, після опівночі опуститься до двох градусів із плюсом. У Кременчуці похмарить впродовж всього дня. Вночі можливий незначний дощ. Повітря прогріється до плюс п'яти світлої пори доби, вночі ймовірні три градуси тепла. У Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дощ закінчиться ще до ранку. Мінімальна температура повітря плюс три, максимальна плюс п'ять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше сімнадцяте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – плюс шістнадцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого – вісімнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.